Вітаю всіх на дитячому ютуб-каналі «Казкова скарбниця». І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати казочку про те, хто з'їв кашу. Дмитрик та Полінка снідали. Хлопчик швиденько з'їв сніданок і відсунув посуд. А Полінка все ще розмазувала кашу по тарілці. Аж чує, брат перед телевізором усівся й улюблений мультик дивиться. А як же я? Гірко розмірковувала дівчинка. Ми ж завжди разом цей мультик дивимося. Дівчинка зовсім засумувала. Аж тут киця підійшла й почала тертися об її ніжки. О, зраділо дівча, зараз ти мені допоможеш. Мала хутко вилила всю кашу до кициної миски й приєдналася до Дмитрика. То що, поїли? Запитав тато у дітей. Так, радісно вигукнули обоє. Але тут увійшла мама, тримаючи кицьку на руках і витираючи її замурзані кашею вуса. Ану, зізнавайтеся, хто свій сніданок не з'їв? Не я, заперечив Дмитрик. Не я, підхопила й собі Полінка. Що ж, мовила мама, хтось із вас виявився зовсім нечесним. Ми планували сьогодні на велосипедах у парку покататися. Та за те, що хтось із вас обманює, прогулянку скасовано. Діти похнюпилися. Полінка глянула на засмученого брата і підійшла до батьків. Вибачте, візьміть Дмитрика до парку. Це я не з'їла свій сніданок. Добре прогулялася сім'я того дня, хоча й без велосипедів. Дівчинка сказала, що вона ніколи більше не буде обманювати, і згодилася гуляти без велосипеда, щоб через неї не був покараний брат. А Дмитрику шкода стало сестру, то він також велосипед залишив удома. Хто дослухав казочку до кінця, той молодець без кінця.